Вітаю! В студії податкового тижня для вас працює Тетяна Драгомирецька. Аби нетривіально нагадати людям про небезпеки, які несе заробітна плата в конверті, Вінницька ОДПІ спільно з Головним управлінням Пенсійного фонду України у Вінницькій області та студентами вінницьких вишів вирішили провести флешмоб. Захід відбувся у Центрі обслуговування платників Вінницької податкової інспекції. Стала свідками незвичайної події і наша знімальна група. Розпочався флешмоб згідно першому зі своїх канонів раптово. Увагу численних відвідувачів центру обслуговування привернув несподівано вигулькнувший з натовпу саксофоніст. Справу було зроблено, усі з цікавістю чекали на продовження. Естафету флешмобу підхопив гурт молодих людей, які вийшли з черги і почали демонструвати присутнім плакати з питаннями щодо розуміння соціальних загроз, які несе за собою заробітня плата у конверті. Ще одна динамічно-музична пауза для роздумів і врешті-решт студенти продемонстрували свої відповіді заклики до легалізації доходів та офіційного працевлаштування. Автором такої версії чергового нагадування громадянам про соціальні гарантії офіційної зарплати стало Головне управління Пенсійного фонду у Вінницькій області, а Вінницька податкова інспекція радо допомогла реалізувати цей проект.
Ми обрали для проведення цього заходу щодо легалізації заробітної плати саме оцей прекрасний зал обслуговування платників фіскальної служби, тому що ця категорія людей, яка сьогодні здає звітність, а це саме фізичні особи, якраз є в зоні ризику, коли люди, працюючи нелегально, втрачають свої соціальні стандарти. І ми хотіли би звернутися цією акцією до всіх найманих осіб, щоб вони були пильні, щоб вони змушували роботодавців себе поважати. А до роботодавців звертаємося з проханням дбати про своїх працівників, щоб їхнє майбутнє було забезпечене.
Оцінили звернення молоді і самі представники бізнесу, які цього дня завітали в інспекцію.
Дійсно, такі акції потрібні. Чому? Тому що треба нагадувати підприємцям про те, що сплачувати податки – це правильно. Не буду казати пафосні речі про те, що це зарплати вчителів, пенсіонерів, соціальна структура, яка піднімається в нашому місті. Саме головне те, що в нас молодь зрозуміла, що сплачені податки з їхньої заробітної плати – це їхня майбутня пенсія.
Власне, самі учасники флешмобу не лише чітко усвідомлюють нагальну проблему тіньових зарплат, а й виявляють свою готовність у майбутньому працювати по-європейськи, чесно і відкрито.
Особисто я готова. Тобто в мене батьки сплачують податки, я готова відкривати свою справу і сплачувати податки і вести бізнес по-білому, якщо держава буде давати адекватну оцінку цьому, якщо держава дає нам заробити, а ми допомагаємо державі.
Підтримав молодь і очільник податкової інспекції, вважаючи, що відповідальність за масову тіньову зайнятість населення в переважній своїй більшості лежить на законодавцях, тож схвалює будь-які зміни, що сприяють виведенню зарплат із тіні.
У нас зміни в податковий кодекс вступили з 1.1.16 року, змінилось навантаження на затратну частину, скажімо так, навантаження на фонд оплати праці. Тобто, якщо в нас було ставка ЄСВ у 2015 році починалась з 34,7%, то зараз вона фіксована у нас 22%. Це спонукає до того, що навантаження зменшується на затратну частину юридичних та фізичних осіб, тому заробітна плата сама по собі повинна якби сплачуватись офіційно і, як було зазначено на флешмобі, зарплата в конвертах – ні.
16 лютого фахівцями Вінницької ОДПІ було проведено черговий семінар для платників податків юридичних осіб. Бухгалтерам підприємств та організацій Вінниччини розповідали про нюанси заповнення нової форми декларації по податку на додану вартість, яку платники мають подати не пізніше 20 лютого. Ознайомилися зі змінами у звітності також платники податку на прибуток. З-поміж інших питань лектори приділили увагу законодавчим нововведенням по земельному податку, податку на нерухоме майно та рентним платежам. Нагадуємо, що безкоштовні семінари для платників податків проводяться податковою інспекцією двічі на місяць, кожного останнього понеділка для фізосіб-підприємців та кожного третього вівторка місяця для юридичних осіб. Чергове засідання круглого столу у Вінницькій податковій інспекції відбулося за участі керівника Вінницької ОДПІ та представників громадських об'єднань підприємців міста. Про що говорили і якої згоди дійшли співрозмовники, знають наші кореспонденти. Темою для робочої дискусії учасники зібрання обрали проблемні питання формування витрат у підприємців загальної системи оподаткування. Зокрема, йшлося про те, що фізосіб сьогодні в процесі їх господарської діяльності виникають майже такі ж витрати, як у юридичних осіб, а зменшити отриманий дохід за рахунок таких витрат для подальшого оподаткування немає законодавчої можливості. Тож колегіально учасниками зібрання була сформульована пропозиція до законодавців розробити чіткий алгоритм врахування витрат для фізосіб-підприємців або ж сформувати у кодексі чіткий їх перелік, до якого б входили, приміром, витрати на придбання ліцензії, проведення благоустрою території біля магазинів, амортизація основних засобів тощо.
Не оминули увагою учасники круглого столу і питання підвищення якості обслуговування платників у Вінницькому сервісному центрі. Очільник податкової інспекції Сергій Ковальчук вислухав від підприємців усі критичні зауваження щодо тих чи інших ланок роботи центру і пообіцяв у найближчий час вдосконалити його роботу.
З приводу роздрукувати в центрі обслуговування платників податків, дуже слушне зауваження. Є на сьогоднішній день програма з міською радою по виділенню коштів. А в зв'язку з тим, що в зв'язку з децентралізацією нашої місцеві наші бюджети отримують кошти, ви їх сплачуєте, ми їх адмініструємо, і спільно наша дохідна частина бюджету міста Вінниці поповнюється. Тому при першому ж транші в 2016 році я вам обіцяю, що необхідну кількість принтерів, які будуть знаходитись в центрі обслуговування платників податків, я забезпечу.
В цілому зустріч фіскалів з представниками бізнесу вкотре сприяла виявленню нагальних проблем, з якими стикаються вінницькі платники податків, та активізувало податківців до пошуку шляхів покращення умов ведення бізнесу та обслуговуванню своїх основних клієнтів. З чергової ротації до рідних домівок повернулися семеро бійців спеціального підрозділу ДФС «Фантом» без втрат і поранень. Незважаючи на пізню годину, близько опівночі, співробітників зустрічав весь особовий склад податкової міліції ДФС у Вінницькій області, рідні та близькі.
Традиційно фантомівців зустрічали хлібом, проте без солі. Її вже встигли спробувати на буремному сході. Вітаючи бійців, виконуючий обов'язки начальника головного управління ДФС в області Руслан Осмоловський відзначив, що кожен раз, зустрічаючи співробітників із чергової ротації, відчуває хвилювання. Із найбільш небезпечної точки країни усі повернулися живими та здоровими. Про особливу небезпеку надто в останній період говорив і перший заступник начальника головного управління ДФС в області, який відповідає за роботу податкової міліції, Віктор Сирватка. За його словами, це ще більш переконливо говорить про мужність і патріотизм співробітників, які в небезпечну годину готові добровільно ставати на захист батьківщини. Полковник податкової міліції Сергій Кавун, який до ротації очолював оперативне управління податкової міліції, зізнався, що без вагань змінив крісло керівника на казарменний порядок.
Є розуміння вірності присязі. Присяга дається раз в житті, присяга народу, присяга державі, присяга державності. І коли приходить час виконати цю присягу, вона теж повинна бути виконана в повному об'ємі. Не лише в керівництві, не лише в кріслі, не лише в якихось там паперах, а й в безпосередній присутності саме в зоні проведення антитерористичної операції.
Втім, працівникам фіскальної служби області ще доведеться похвилюватися за своїх колег. Менш ніж за тиждень до урочистого повернення фантомівців додому, до зони АТО на чергову ротацію вирішила група співробітників податкової міліції області, точно знаючи, колеги та рідні завжди підтримають.
Керівництво ДФС у Вінницькій області їде, провідує працівників, надає відповідну допомогу і дивимося, в яких умовах вони сьогодні там проходять службу.
Неодмінно відвідає бійців на сході країни разом з іншими представниками керівництва ДФС області очільник податкової міліції Віктор Сирватка. Він завжди особливо переживає за своїх підлеглих в зоні бойових дій.
Хочу зазначити, що ті обов'язки, які будуть хлопці виконувати в зоні проведення терористичної операції, на сьогоднішній день вкрай складні. Збільшився потік контрабанди через контрольні пункти в'їзду-виїзду. І основне їхнє завдання буде контроль за переміщенням вантажів у складі мобільних груп, що на сьогоднішній день є вкрай складним. Але я вірю, що хлопці мають певний досвід, певну мужність. Ми віримо, що вони з достоинством виконають собі свої зобов'язання і з честю повернуться назад додому.
Загалом на сьогодні пройшли і проходять службу на сході України 37 атестованих співробітників податкової міліції ДФС у Вінницькій області. Дехто із працівників пройшов кілька ротацій.
Наразі все. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Злагоди вам і достатку, а також сумлінної сплати податків. Нехай щастить.